Під час засідання в Ленінському районному суді Кропивницького прокурор Сергій Ожог зачитав угоду, яку уклали з обвинуваченим про визнання винуватості.
Обвинувачений Смірнов Сергій Петрович п'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження повністю та беззастережно визнає свою винуватість у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України, і зобов'язується сприяти під час судового розгляду повному з'ясуванню всіх фактичних обставин інкримінуємого йому кримінального правопорушення. Обставини, які пом'якшують покарання обвинуваченого Смірнова Сергія Петровича, визначаються: щире каяття та активне сприяння розкриттю злочину, повне та беззастережне визнання своєї винуватості у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України. Обставини, які обтяжують покарання, відсутні.
Просив покарати обвинуваченого штрафом.
В розмірі три тисячі п'ятсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
Обвинувачений свою провину визнав.
Я щиро розкаявся. Я з повагою відношуся до, до слідства.
Під час обрання запобіжного заходу вісімнадцятого лютого Сергій Смірнов свою провину не визнавав.
Ніяких вимог насчет п'ятсот доларів не було і в корні бути не може. І також я не вимагав.
На цьому відео ви бачите, як поліцейські затримували Сергія Смірнова в службовому кабінеті. Це було шістнадцятого лютого. Під час сьогоднішнього засідання суддя Олексій Майданніков оголосив паузу до оголошення вироку.
В даному судовому засіданні ми оголосимо перерву. В зв'язку з тим, що суд дізнався тільки в судовому засіданні про дану угоду, до обвинувального акту вона не долучалась.
Після судового засідання обвинувачений та його захисник від коментарів відмовилися. Прокурор Сергій Ожог пояснює, що означає угода про визнання винуватості.
Сторона обвинувачення та сторона захисту діхо-, ді-, доходять до домовленості з приводу міри покарання та безпосередньо визнання винуватості вчинення злочину обвинуваченого. Буде судове засідання, продовження, продовжено судове засідання, в якій цій справі та суддя вже безпосередньо поставить крапку своїм документом.
Наступне засідання заплановане на п'ятнадцяте червня. Анна Добра, Нікіта Шендеровський, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.